Вітаю, поціновувачі математики, розв'язуємо номер тисяча двісті сорок сім. За олівець і три зошити заплатили тридцять дві гривні, а за три олівці і зошит двадцять чотири гривні. Скільки коштує один олівець і скільки один зошит? Короткий запис. Олівець, зошит. Ми не знали ні скільки коштує один олівець, ні скільки один зошит. Отже, домовимось, що один олівець у нас коштує х гривень, а один зошит коштує y гривень. При першій покупці купили один олівець, отже, х гривень, і три зошити. Кожен зошит коштував y гривень, зошитів купили три штуки, отже, вартість трьох зошитів буде три помножити на y. І за покупку заплатили тридцять дві гривні. Можемо скласти перше рівняння. Х плюс три ігрек дорівнює тридцять два. Другого разу купили три олівці, кожен олівець коштував х гривень, отже, за три олівці заплатили три ікс. А зошит купили один, отже, y гривень. І за всю покупку заплатили двадцять чотири гривні. Отже, можемо скласти друге рівняння. три ікс плюс y дорівнює двадцять чотири. Нам треба знайти окремо вартість одного олівця і одного зошита. Будемо розв'язувати систему. Можна розв'язати методом підстановки. З першого рівняння, наприклад, легко можна виразити х. Для цього три ігрек треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Оскільки х ми виразили, в друге рівняння замість х ми можемо підставити наш вираз. три помножити на тридцять два мінус три ігрек, додати y дорівнює двадцять чотири. Друге рівняння містить одну змінну y, отже ми зможемо це рівняння розв'язати. Спочатку розкриємо дужки. Перед дужками множник три будемо множити по черзі на кожен вираз в дужках. три множимо на тридцять два – дев'яносто шість, мінус три множимо на три ігрек – дев'ять ігрек, плюс y дорівнює двадцять чотири. Зводимо подібні доданки. Мінус дев'ять ігрек плюс y, два числа з різними знаками. Отже, від більшого за модулем числа треба буде відняти менше за модулем число і поставити знак того числа, у якого модуль більше. дев'ять мінус один – вісім, але дев'ятка була більшою за модулем, отже, мінус вісім ігрек. А дев'яносто шість будемо переносити в протилежну частину з протилежним знаком. двадцять чотири мінус дев'яносто шість.
Праворуч можемо виконати віднімання. Нам від меншого числа треба відняти більше. Отже, у відповіді точно буде число від'ємне. Але від більшого модуля віднімемо менший модуль. дев'яносто шість мінус двадцять чотири буде сімдесят два. Щоб знайти y, нам треба обидві частини рівняння поділити на мінус вісім, на коефіцієнт, який стояв перед y. При діленні двох від'ємних чисел отримаємо число додатне, сімдесят два поділити на вісім буде дев'ять. Y ми позначали вартість одного зошита. Отже, один зошит буде коштувати дев'ять ігрек. дев'ять, перепрошую. Щоб знайти, скільки буде коштувати один олівець, ми в перше рівняння системи замість y будемо підставляти дев'ять і виконаємо обчислення. тридцять два мінус три на дев'ять – двадцять сім, тридцять два мінус двадцять сім – п'ять. Іксом ми позначали вартість одного олівця. Отже, один олівець коштує п'ять гривень. Можемо записати відповідь. Один олівець коштує п'ять гривень, один зошит коштує дев'ять гривень. Задача розв'язана.